Природа неодноразово доводила нам, наскільки її дикі мешканці сердечніші і добріші за деяких представників людського роду. Житейська мудрість знову має рацію, бо каже, що від добра добра не шукають. Скільки поганого зробила людина дикій природі. А вона у відповідь робить прямо протилежне і несподіване. Ця дивовижна історія сталася на Алясці з американкою на ім'я Мері Креник. Перебуваючи на передостанньому місяці вагітності, вона потрапила у снігову пастку. Ще важче їй було, коли у неї почалися перейми, а допомоги чекати було нізвідки. Так вона думала, поки не побачила зграю вовків, які допомогли їй у скрутному становищі. З незрозумілих причин один з вовків перекусив пуповину, коли дитина з'явилася над нею. Інший старанно вилизав його, а решта зігрівали маленького чоловічка і його матір протягом всієї холодної зимової ночі. Марія зізналася, що якби не турбота цієї зграї, її дитина просто не вижила би, вовки були з нею, поки не прибула допомога. На запитання медиків, як вона опинилася в центрі лавини, Кранік пояснила. Повертаючись додому, вона потрапила в сильну хуртовину. Машина заїхала з шосе і застрягла в сніговому заметі. Мері вийшла з машини, сподіваючись, що її підбере автостопник, але хуртовина все посилювалася. Зневірена жінка вирішила йти до міста пішки. Вона ледве пройшла близько півкілометра, і тут у неї раптово почалися перейми. Біль був настільки сильним, що їй довелося зійти з дороги, а через кілька хвилин вона втратила свідомість. Прийшовши до тями через кілька хвилин, Марія зрозуміла, що її голова лежить на якійсь хутряній подушці. Розплющивши очі, вона побачила, що це був вовк, а з ним ще вісьмох його побратимів. Не було часу піддаватися страху, бо почалися перейми. Зграя вовків оточила її щільним кільцем так, що вітер не міг проникнути до них. Коли дитина з'явилася на світ, Краник втратила всі свої сили. Вона навіть не могла взяти новонародженого на руки. Як уже згадувалося вище, вовки допомогли ослабленій жінці перерізати пуповину і обеємити немовля. А один вовк навіть обережно підштовхнув новонародженого до жінки, бо той почав плакати. Марія дала немовляті груди і розплакалася. На що ватажок зграї відреагував, почавши лизати її заплакані щоки, втішаючи запечену матусю. Зграя продовжувала підтримувати кільце, захищаючи сім'ю від вітру. Коли жінка заспокоїлася, вона почала думати, як їй дістатися додому. До машини було дуже далеко, а йти пішки у неї просто не було сил. Через деякий час неподалік раптом почулися людські голоси, а потім постріли. Вовки розбіглися, і Марія побачила своїх родичів.
Вони сказали їй, що не можуть до неї додзвонитися, тому поїхали до неї. Знайшовши на узбіччі порожню машину, вони пройшли трохи пішки і побачили вовчу зграю. Всі подумали, що сталося щось жахливе, але виявилося, що дикі тварини не тільки допомогли жінці народити, але й захищали її від холоду весь час, поки вони їхали за нею. Жінка назвала сина Біллом і сказала журналістам, що обов'язково повернеться туди, де їй надали реальну допомогу, щоб зустрітися зі своїми рятівниками. Вона дотримала свого слова, але досі зграя так і не зустрілася. Жоден лісничий або мисливець не може ніяк прокоментувати цей випадок, оскільки такого прецеденту ще не було. Але одне залишається безсумнівним. Іноді варто довіритися дикій природі і побачити непідробну доброту в очах справжніх хижаків. Якщо вам сподобалася ця дивовижна історія, ставте нам лайк, підписуйтесь на наш канал і діліться цим відео з друзями. До побачення!